Всім привіт! І пам'ятаєте дні тоді, коли містер Біст здоївав залазити на фіолетові кольорові вогні. А отут вже 18 місце здоїло залазити на червоний вогонь. Запаняв нової сотні тисяч. То жовтий, то червоний. По старій системі це такий вогонь, як містера Біста, зараз і ще синій. А по новій цей, який в нього зараз червоний. І жовтий. Я б хотів, щоб це А4 залазив на такі вогні, а тут спочатку містер Біст, потім 16 місце, потім 18, а 4D. Він же ж теж популярний. Ну, першим було восьме місце, як вступив в топ-50, то, ну, був ще слабкий вогонь, ну далі йшов на синьому. Далі містер Біст, далі 16, далі 18. А чого А4 немає? Він же ж теж популярний. Чого немає? Ну, пам'ятаю, в нього там <laughs> був вогонь. Ну, не такий класний. Зараз покажу який. Десь має бути він. Шукаємо. Отут. Отакий. Ну, це не рахується. Треба хоч набирати більше 15 тисяч, щоб була велика популярність. Ну, 18 місце це робить. В топі 100 чогось ніхто не залазить.
Вони мене більше не помічають. Що б я не робив?
Зараз покажу. В топі 100 ніхто не залітає. А от в топі 50 зараз 18 місце. Не поняв, що це тут за хохлохло? Це що, вже до України дійшло замедлення Ютуба, чи що? Не зрозуміло щось. Надіюся, в А4 якогось одного дня буде. Ну, його максимальний вогонь синій. Ну, це по старій системі в нього синій вогонь був максимальний. Якщо рахувати по новій, то це червоний. Тож хочу, щоб в нього був червоний вогонь. Хто теж так хоче, ставте лайк.